Вітаю! Я Стрельбіцька Валентина Гаврилівна, вчитель зарубіжної літератури Одеського ліцею номер шість Одеської міської ради. І сьогодні ми з вами працюємо над твором роздумом за повістю Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон». Роздуми над сенсом життя, свободи та самовдосконалення. Мета цієї презентації полягає у всебічному та глибокому аналізі філософської повісті Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон» через призму твору роздуму, який спонукає учнів не лише замислитися над ключовими темами тексту, але й пов'язати їх із власним життєвим досвідом. Цей твір відкриває широке поле для інтерпретацій та обговорень, тому основне завдання презентації – створити інтелектуальний і моральний простір для таких роздумів. Презентація має на меті сприяти формуванню глибокого розуміння головних ідей повісті, зокрема таких як свобода, духовний розвиток, самопізнання, мрія, відповідальність, прийняття іншого. Важливо розвивати навички критичного та аналітичного мислення, уміння бачити символіку в художньому тексті та інтерпретувати її у зв'язку із сучасним світом. Також презентація покликана підвищити рівень емоційного інтелекту учнів через осмислення внутрішніх конфліктів персонажа, його боротьби зі стереотипами та страхами. Вона має стимулювати рефлексію щодо особистих прагнень і цілей, відчуття власної унікальності, внутрішньої свободи і потенціалу. Крім того, вона повинна заохочувати учнів до творчого підходу у висловленні думок та створенні власних міркувань у форматі твору роздуму. Епіграфом є такі слова: «Ти ніколи не отримуєш бажання без сили зробити його реальністю. Можливо, доведеться попрацювати, але сила є». Річард Бах «Ілюзії. Пригоди неохочого месії».
Перед тим, як ми почнемо аналізувати повість Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон», пригадаймо, що таке твір-роздум. Твір-роздум – це форма письмового висловлювання, у якій автор не просто передає інформацію, а розмірковує над певною проблемою, темою або питанням. У такому творі важливо висловити власну точку зору, обґрунтувати її прикладами з життя, літератури чи мистецтва. Твір-роздум допомагає глибше осмислити сенс прочитаного, сформувати власне ставлення до теми, що розглядається. Основними рисами твору роздуму є логічність, послідовність викладу думок, наявність тези, твердження, яке треба довести, основної частини, аргументів та висновків, а також використання емоційно забарвленої лексики для вираження власних почуттів. Короткі біографічні дані Річарда Баха. Річард Бах – американський письменник і пілот, відомий філософською повістю «Чайка Джонатан Лівінгстон». Через образ чайки він порушує теми самопізнання, свободи, духовного зростання та пошуку сенсу життя. Повість стала бестселером і закликає не зраджувати мріям, шукати свій шлях і бути собою. Вступ до повісті. «Чайка Джонатан Лівінгстон» – це алегорична повість, де чайка символізує прагнення до самовдосконалення. Головний герой Джонатан відрізняється від інших чайок тим, що прагне літати не лише для виживання, а й для пізнання. У його польотах втілюється жага до свободи і розуміння. Це твір про тих, хто не боїться бути інакшим, хто шукає сенс у кожному моменті існування. Через подорож Джонатана ми спостерігаємо глибоку трансформацію особистості, яка веде до духовного прозріння. Основною темою твору є пошук свободи і сміливість бути собою. Джонатан не погоджується з правилами зграї, які обмежують його у прагненні літати високо і швидко. Він хоче більшого, не просто існувати, а жити повноцінно, розкриваючи всі можливості свого «я».
Ця тема відлунює в кожному, хто хоч раз стикався з нерозумінням або осудом за свою відмінність. Повість показує, що справжня свобода у вірності собі та своїм переконанням. Джонатан вчить, що шлях до себе – це сміливий і подекуди болісний, але завжди вартий зусиль. У творі особливу увагу приділено темі самовдосконалення. Джонатан не зупиняється на досягнутому. Кожен політ – це крок до нової майстерності. Навіть коли його виганяють зі зграї, він не здається, а продовжує навчатися. Це приклад сили волі, цілеспрямованості та віри в себе. Його історія надихає не опускати рук у складних ситуаціях. Автор показує, що вдосконалення не має меж. Завжди є нові висоти, яких можна досягти, якщо не зраджувати собі. Сюжетна лінія твору. Конфлікт між особистістю та суспільством – це ще одна важлива лінія твору. Джонатан прагне літати, тоді як решта чайок зацікавлена лише в їжі. Вони не розуміють захоплення Джонатана і вважають його диваком. Це викликає глибокий конфлікт, який призводить до вигнання. Але Джонатан не відступає. Він іде своїм шляхом, навіть якщо це означає самотність. Така сюжетна лінія знайома кожному, хто коли-небудь ішов проти течії. Повість закликає нас не боятися бути іншими, бо саме в цьому полягає сила. Важливу роль у творі відіграє ідея самопожертви. Джонатан віддає свої сили і знання для того, щоб допомогти іншим чайкам знайти власний шлях. Він не замикається у власному вдосконаленні, а ділиться досвідом, відкриваючи іншим двері до свободи. Самопожертва тут не має нічого спільного з героїкою чи трагедією. Це природний вибір того, хто досяг духовного зростання. Таким чином, Бах показує, що справжній розвиток неможливий без готовності служити іншим. І саме в цьому виявляється найвища форма любові до ближнього.
Духовне зростання героя у повісті Річарда Баха. Духовне зростання героя є ще однією ключовою темою. Спочатку Джонатан зосереджений лише на фізичних аспектах польоту, але згодом його інтереси стають глибшими. Він прагне зрозуміти суть буття, пізнати закони Всесвіту. Подорожуючи, він зустрічає інших, мудріших чайок, які допомагають відкрити нові горизонти пізнання. Ці зустрічі змінюють його внутрішньо, роблячи вчителем для інших. Таким чином, повість ілюструє, як пізнання себе веде до просвітлення. Пошук своїх учителів у житті. Образ учителя. У творі значну роль відіграє образ учителя. Старша чайка Чіанг стає наставником Джонатана. Він відкриває йому не тільки техніку ідеального польоту, але й глибші істини буття. Завдяки цьому образу Бах показує важливість передачі знань та мудрості. Учитель не дає готових відповідей, а направляє учня на шлях самостійного пізнання. Це надихає на пошук своїх учителів у житті та важливість мати духовного провідника. Зміна особистості Джонатана. Непокірний одинак. Особистість Джонатана поступово змінюється. Процес трансформації. З непокірного одинака він перетворюється на доброзичливого і терплячого наставника. Місія навчання. Його місія – навчати інших чайок літати і відкривати свої можливості. Служіння іншим. Через це Бах передає думку, що найвища мета розвитку – не лише пізнати себе, а й допомогти іншим. Перевтілення Джонатана свідчить про зрілість та вміння любити безкорисливо. Його шлях – це приклад справжньої трансформації через служіння іншим. Ідея безмежності як філософський аспект твору. Безмежність потенціалу. Повість Баха не лише про чайку, а про потенціал кожної особистості. Справжня свобода. Ми часто самі створюємо межі, і лише усвідомлення цього відкриває справжню свободу. Світ без кордонів. Джонатан зрозумів, що світ не обмежується простором і часом.
Політ як символ. Літати означає мислити без кордонів. Ця ідея близька до східних філософій, які закликають бачити світ як єдність, а не сукупність обмежень. Чи можливі зміни в житті? Повернення до зграї. Ідея служіння іншим чайкам проявляється не лише через навчання, але й через натхнення. Джонатан повертається до зграї, попри попереднє вигнання, щоб допомогти іншим побачити можливості. Від недовіри до поваги. Його поява викликає спершу недовіру, а згодом повагу. Це показує силу прикладу. Іноді слова безсилі, але приклад непереможний. Символ надії. Джонатан своїм життям доводить, що зміни можливі. Він стає символом надії та прикладом для наслідування. Одна з причин успіху твору. Образна і символічна мова. Мова твору дуже образна і символічна. Через просту і легку для сприйняття лексику автор доносить глибокі філософські ідеї. Метафори польоту. Кожна сцена польоту – це метафора особистісного зростання, а кожна перешкода – це виклик на шляху самопізнання. Баланс простоти і глибини. Образи не перевантажені, але водночас насичені змістом. Такий стиль написання робить твір універсальним. Він цікавий і дітям, і дорослим. Поєднання простоти і глибини – одна з причин успіху твору. Тема прийняття у творі. Повернення до зграї. Джонатан, пройшовши шлях вигнання, повертається до зграї з новим баченням. Відкрите серце. Він не засуджує, не мститься, а з розумінням і добротою відкриває серце. Нова місія. Нова його місія – навчити інших бачити себе і світ інакше. Прощення минулого. Прийняття інших, незважаючи на минулі образи, є свідченням його духовного зростання. Такий вчинок показує справжню силу і великодушність.
Свобода як головна цінність у повісті Баха. Консервативне суспільство. Суспільство в повісті зображено як консервативне і замкнуте. Страх перед невідомим. Зграя не бажає змін, бо боїться невідомого. Конфлікт особистості і соціуму. Через образ зграї Бах показує, як соціальні структури можуть придушувати особистість. Такий конфлікт актуальний і сьогодні. Часто інновації стикаються з опором. У творі показано, як з часом навіть найзапекліші противники можуть змінити свою думку. Все залежить від сили духу і прикладу лідера. Сила прикладу та можливість змін. Внутрішня сила Баха. Постать Джонатана – це приклад героя нового типу. Він не борець у традиційному сенсі, а духовний шукач. Його боротьба внутрішня, його перемоги особистісні. Це робить його героєм-філософом, чиї дії базуються на любові, знаннях і самопізнанні. Такий тип героя надихає читачів на глибше осмислення власного життя. Через нього Бах утверджує ідею внутрішньої сили. Час задуматися. Протиставлення матеріального і духовного у творі яскраве. Зграя турбується лише про їжу і виживання. Джонатан – про політ і пізнання. Це розмежування вказує на дві системи цінностей. Автор запрошує нас задуматися, чи живемо ми заради виживання, чи заради розкриття потенціалу. Повість кидає виклик поверхневому існуванню і запрошує до пошуку глибшого сенсу. Як будуються взаємини між учнем і вчителем у творі? Повага. Взаємини між учнем і вчителем у творі будуються на повазі, довірі і свободі. Самостійність. Наставники Джонатана не нав'язують знання, а допомагають знайти відповіді самостійно. Внутрішня мотивація. Така форма взаємодії вчить відповідальності за власне навчання. Вона підкреслює цінність внутрішньої мотивації. Це особливо актуально в освітньому процесі сьогодення. Мрія дає сил? Так, це рушійна сила. Мрія – рушійна сила всіх змін. Джонатан не здається навіть після вигнання, бо прагне літати досконало. Це жадання надає йому сил долати труднощі. Істинне покликання. У творі мрія стає синонімом істинного покликання. Вона дає сенс життю, надихає до пошуків, формує особистість. Сенс життя. Без неї неможливо бути по-справжньому живим.
Потрібно брати відповідальність за свободу. Свобода духу. Роль свободи у творі виходить за межі фізичної. Це свобода духу, думки, волі. Джонатан відмовляється підкорятися звичаям зграї, бо прагне бути вільним не лише тілом, а й душею. Політ як символ. Його політ – це втеча від обмежень, як зовнішніх, так і внутрішніх. Така свобода потребує мужності, адже бути вільним означає брати на себе відповідальність. Вища форма існування. Автор надихає нас не боятися свободи, а відкривати її як вищу форму існування. Символ прагнення. Пошук істини – одна з провідних ліній твору. Джонатан не задовольняється поверхневими знаннями, він шукає глибші відповіді. Шлях філософа. Його подорож – це шлях філософа, що не боїться сумнівів. Істина у творі не нав'язується, а відкривається через досвід. Символ прагнення до абсолюту. Це відповідає ідеї, що кожен мусить пройти свій шлях пізнання. Такий пошук робить Джонатана не лише героєм, а й символом прагнення до абсолюту. Не зупиняйся у розвитку. Ти такий, яким ти себе бачиш. Ця думка розкриває концепцію самосприйняття як основи змін. Свобода – це не мета, а процес. Це заклик не зупинятися у розвитку. Життєві дороговкази. Цитати з твору допомагають краще відчути його філософію. Кожна цитата несе глибокий сенс, що змушує замислитися над собою. Вони можуть слугувати як життєві дороговкази. Духовний світ. Чайка захоплена польотом. Духовний світ Джонатана поступово відкривається перед читачем. Шукач. Його шлях – це не тільки розвиток технічних навичок, а й моральне очищення, духовне прозріння. Символ віри в ідеал. Цей внутрішній світ – центральна вісь роздуму над твором. Наставник. Читач спостерігає не просто за подіями, а за метаморфозою особистості. Джонатан схожий на месіанську фігуру? Так. Жертовність. У творі простежується християнський мотив жертовності. Повернення до зграї. Джонатан повертається до зграї, знаючи, що його можуть не прийняти, але він це робить заради інших.
Носій нової істини. Така паралель дозволяє трактувати Джонатана як месіанську фігуру. Він не лише навчає, він несе світло нової істини. Така жертовність є ознакою вищої моралі. Фінал твору – це не кінець, а новий початок. Пошук учнів. Джонатан знаходить своїх учнів, але й сам продовжує вчитися. Безперервність розвитку. Це підкреслює безперервність розвитку, постійне оновлення знань. Повість завершується на оптимістичній ноті з вірою в майбутнє. Кожен може бути Джонатаном, якщо не боїться летіти вище. Таким чином, твір залишає читача з натхненням і надією. Духовне прозріння Джонатана. Шлях до істини. Твір Баха – це не лише художній текст, а й філософський трактат. У ньому поєднано простоту оповіді з глибоким змістом. Це робить його універсальним. Кожен знаходить щось своє. Для когось це історія про чайку, для когось про душу. І саме в цьому полягає геніальність твору. Він відкритий для багатьох рівнів інтерпретацій. Порівняння з іншими творами. Маленький принц Антуана де Сент-Екзюпері. В обох випадках маємо філософський шлях героя, пошук істини та самопожертву. Повісті Кастанеди. Схожий мотив мандрівки, як пізнання, бачимо в повістях Кастанеди. Це показує, що «Чайка» Джонатан Лівінгстон – це частина великої традиції духовної літератури. Вона резонує з кращими зразками світової думки. Рефлексія. Дайте відповіді на запитання. Що нового я дізнався про себе, ознайомившись із повістю Річарда Баха? Як би я вчинив на місці Джонатана, чи мав би сміливість піти проти зграї? Які почуття викликала в мене ця історія? Що в образі Джонатана є близьким до мого особистого досвіду? Як ця повість вплинула на моє розуміння свободи? Чи здатен я втілити у своєму житті ті ідеї, які висловлює автор? Підсумовуючи, можна зробити висновок, що повість Річарда Баха «Чайка Джонатан Лівінгстон» – це глибока філософська притча, яка звертається не лише до розуму, а й до серця кожного читача. Через символічний образ чайки автор торкається вічних тем людського буття – свободи, мрії, прагнення до самореалізації, внутрішньої боротьби і духовного зростання.
Джонатан – це не просто герой твору, це метафора людини, яка наважилася йти проти течії, відкинути страх і сумніви заради пошуку істини та сенсу життя. Така історія вчить нас, що справжній політ – це не фізичне підняття в небо, а політ духу, що починається з внутрішньої рішучості змінити себе і світ довкола. Твір-роздум, присвячений цій повісті, є чудовою можливістю переосмислити власні цінності, сформулювати свої переконання і зробити перші кроки на шляху до внутрішньої свободи. Саме в цьому найбільша сила мистецького слова.